3 лютого виповнюється 80 років з часу вигнання гітлерівських окупантів з Богуслава. Бої за Богуслав розпочалися 26 січня 1944 року. Спочатку звільнили Заросся, а вже 3 лютого німецькі війська остаточно були вибиті з Богуслава. Сьогодні громада Богуславщини вшановує пам'ять військових, солдат та офіцерів, мирного населення, активістів, всіх тих, які віддали своє життя за визволення нашого міста від фашистів. Покладанням квітів до пам'ятного знаку «Братська могила» розстріляних активістів та підпільників, що загинули під час окупації нашого міста в роки Другої світової війни, розпочалася акція вшанування пам'яті воїнів-визволителів. Були покладені квіти до пам'ятного знаку загиблим землякам, учасникам російсько-української війни. Вшанували пам'ять тих, хто 80 років тому звільнив Богуславщину від фашистів, покладанням квітів до пам'ятника «Могила невідомому солдату» та братської могили військових, що загинули під час боїв за Богуслав. Хто за свободу вийшов проти смерті, тому немає смерті на землі. Ці слова викарбовано на гранітній плиті. Цього дня вдячні громадяни міста несуть квіти до підніжжя пам'ятника невідомому солдату. Також поклали квіти до братської могили воїнам-визволителям, що віддали своє життя під час вигнання нацистів з Богуславщини. У вшануваннях взяли участь міський голова Віталій Хоменко, депутат Київської обласної ради Арташес Татоян, перший заступник міського голови Олександр Салата, секретар міської ради Владислав Шпак, працівники соціально-гуманітарного відділу, громадськість міста. З нагоди ювілею 80-ї річниці вигнання фашистів відбулося покладання квітів до меморіалу слави.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-визволителів. 80 років тому Богуслав звільнили від фашистських загарбників під час Другої світової війни. Ми пам'ятаємо всіх, хто поклав своє життя за вільну Україну у війні проти російських загарбників. Сьогодні Україна знову бореться за свою свободу, і ми ніколи не здамося. Обов'язково переможемо. Визволили від фашистів, визволимо і від рашистів.